двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року Україна офіційно почала перемовини про вступ до Є С. І дуже символічно, що за тиждень по тому у будівлі Європарламенту у Брюсселі відбувся перший український саміт партнерства, інновацій та здоров'я ветеранів. Виступаючи на ньому, глава місії України при Є С Всеволод Ченцов прямо заявив, що саме українські ветерани є амбасадорами нової України. Вони чесно заслужили це право і не лише через пролиту кров у зоні бойових дій, а й тому, що це люди нової української генерації. Вони навчені жити і працювати в цілком несприятливих, вкрай небезпечних умовах. Вони освоїли на війні нові перспективні професії, вони вміють швидко оцінювати ситуацію і приймати зважені рішення там, де в цивільних людей буде паніка. Ветерани відповідальні, чесні і працьовиті. Вони будуть завжди затребуваними і на виробництві, і в менеджменті, і в бізнесі. Тому ветерани, можливо, один із найцінніших активів, якими зараз володіє Україна. Про це говорили і самі запрошені на саміт представники різних структур Європейського Союзу. Зокрема, Філіп Жопар, старший радник із міжнародних зв'язків програми «Євроконтроль», та Вілем Гофнагельс, політичний радник Європарламенту, заявили, що і сам Євросоюз не проти би бачити українських ветеранів у своїх країнах. Більше того, Європарламент навіть заснував новий виш, де будуть навчати ветеранів із України та знаходити для них перспективну престижну роботу у країнах Є С. Генрік Гололей, що представляє Генеральний директорат із міжнародного партнерства Єврокомісії, нагадав, що його батьківщина Естонія чудово пам'ятає російську окупацію і той великий подвиг, що зробили їхні ветерани для порятунку своєї країни. Він погодився, що розпочаті Україною перемовини про вступ до Є С то є гідна мета для воїнів України, що зараз б'ються за перспективу вільної, демократичної, цивілізованої України, яка буде комфортною для життя дітей цих хлопців, які зараз на фронті. Про всебічну підтримку із боку Є С говорив і Крістіан Дебеф, голова комісії транскордонного співробітництва європейських країн. Є С виділяє чималі кошти на нашу підтримку, Європейський інвестиційний банк вкладає в перспективні проекти з відновлення України. Кожна із країн Є С передає для нас військову техніку та боєприпаси. Діє програма «Медевак». Уже понад шість тисяч поранених українських бійців пролікувалися та реабілітуються в Є С. Але цей шлях двосторонній. Не лише Є С повинна зближуватися з Україною, але й Україна має робити кроки назустріч Є С. Про це особливо наголосив Крістіан Дебеф. Йдеться, звісно ж, про реформи. Він нагадав, що це не якась примха Євросоюзу. Реформи потрібні насамперед нам, українцям.
Адже нам і нашим дітям буде приємно жити в країні, де закони діють для всіх, а держава служить простій людині. Звісно, що не всі дискусійні питання можна було виносити в доповіді, багато що обговорювалося під час бесід за кулісами. Атмосфера в кулуарах панувала дружня і, звісно ж, у центрі уваги були українські ветерани. Для європейських учасників саміту спілкування з ними було цілком новим досвідом. Їм було відверто незвично те, що одразу багато цілком молодих, приємних людей, зібраних в одному місці, мають каліцтва. І цей шок Європи якнайкраще сприяв розумінню представниками Є С проблеми допомоги українським ветеранам. Зрештою, саміт перейшов до цілком конкретних проблем допомоги ветеранам, і найперше слово отримали медики та реабілітологи, адже на них і лежить більша частина роботи із лікування та відновлення українських бійців. Тут важливо, щоб гармонійно сходилися дві базові складові: українські фахівці, які за десять років навчилися чудово оперувати і ставити на ноги воїнів із найважчими пораненнями, та друга складова – це передове європейське обладнання, яке допомагає нашим медикам все робити набагато якісніше. Власне, саміт показав, що вже є кілька цілком працюючих проєктів із такої співпраці, а представлені на саміті клініки та реабілітаційні центри із Європи та України мали змогу налагодити безпосередні зв'язки і майбутню співпрацю. Ці зв'язки і майбутня співпраця між тими, хто потребує допомоги, себто ветеранами, і тими, хто може її надати, від медиків до психологів, бізнес-коучів, благодійних фондів та просто небайдужих людей. Все це може бути легко налагоджено за допомогою мобільного застосунку «Братствокіборгів Ветеранський хаб», який і був презентований на саміті. Розробники ставили собі за мету налагодити безпосередні контакти між цілком конкретним ветераном і цілком конкретним благодійником чи фахівцем, який хоче цій людині допомогти. Це сприяє відкритості, безбар'єрності між сторонами, незалежно де хто перебуває – в Україні чи країнах Є С. Коли доповіді першого дня саміту були заслухані, до учасників вийшли втомлені організатори цього заходу. Вони всім дякували, хоча насправді дякувати потрібно їм за таку велику роботу, яка була пророблена, щоб про проблему українських ветеранів дізналися в Європі. Тож дякуємо Іванні Тлумацькій, без організаційної роботи якої саміт точно би не відбувся. Дякуємо Ладі Артинській, яка була авторкою ідеї та координаторкою всіх процесів підготовки заходу. І, звісно ж, дякуємо Віолеті Дворніковій, благодійний внесок якої попросту дозволив цей саміт провести. Тому можемо сказати, так, цей саміт став можливим саме завдяки добрим рукам і серцям українських жінок.